Зібрав дід Іван своїх звірят на розмову і каже: Колись давно дідусь відкрив мені секрет, як бути непереможним, але наказав нікому не розповідати. А ще він з самого малку привчив мене робити зарядку. І хоч я нікому не хвалився про мою суперсилу, вже дізналися усі люди довкола. Звірі зачудовано слухали діда Івана. Овечки кліпали очима і вертіли хвостами. Песик поскладав лапки і не зводив погляду з діда. Коник мирно жував травичку і уважно слухав, а кури тихесенько сиділи, чого від них ніколи не дочекаєшся. Дід Іван обвів усіх поглядом і притишено сказав: «Тепер і я вам, звірята мої гарні, хотів би передати цю таємницю». Але порушити обіцянки дід не міг. Він попросив, щоб звірята прийшли зранку на подвір'я і виконали те, що він їм покаже. Наступного ранку не світ ні заря, а перед хатиною діда Івана уже всі товчуться. Курчата застрибнули на коника і катаються. А песик довкола бігає і так дзвінко погавкує, що дідові у хатині вуха закладає. Вийшов дід, постукав у дерев'яний щит, що під хатиною вже багато років висить. Звірі збіглися, обступили діда і чекають. Усім хочеться знати, як то бути найсильнішим. Розійдіться і станьте так, щоб довкола було багато місця, сказав дід Іван. Троє курчат вмістилося на порозі, овечки стали півколом біля хати, а кінь та пес у центрі подвір'я. Тільки півень з куркою стали далі, біля курника. Всі готові? А тепер робіть те, що я вам казатиму, скомандував дід Іван. Звірята радісно загукали: «Готові! Готові!» Але над подвір'ям було чути тільки звуки квоктання, кукарікання, бекання, гавкання та іржання. Дід Іван усміхнувся і несподівано запропонував: «Робимо зарядку».
Звірята здивувалися. Вони чекали чого завгодно, але не зарядки. А песик навіть розчаровано присів і опустив хвоста. Курчата також похнюпили свої дзьобики, але дід Іван на те не зважав і далі приказував. Починаємо зарядку всі разом. Розминаємо по черзі всі ніжки й лапки. Раз, два. Сюди круть, туди круть, три-чотири, туп-туп-туп. Дід сам робив вправу, а за ним усі повторювали. А потім курчата підбігли до песика і застрибнули йому на спину. Вівці й собі давай стрибати, як акробати. Менша вискочила на спину середньої, середня на найбільшу і давай приспівувати «Бє-бє-бє, файно йде». Лише коник старанно робив завдання, тільки було чути шух-шух-шух-шух, цок-цок-цок-цок. Гарні підкови у коника видавали такий дзвінкий звук, бо він тупав на кам'янистій частині подвір'я. Дід трохи вгамував непосидючих звірят і запропонував далі. Сіли встали, сіли встали, відпочили й повторили. І відразу ж приступив до вправи. Тут звірята розділилися на дві групи. Одні присідали швидко, інші повільно. Тепер коник поважно сідав на всі чотири ноги і так само неспішно вставав. А курчата вже встигли за цей час по десять разів поприсідати. Песикові присідання не дуже сподобалося, і він почав підганяти овечок. Як присяде та й затримається на хвильку, то песик її кусь легеньку за лапу, і овечка відразу ж на ноги підстрибує. Бє! А курка з півнем тільки поглядали на усіх і повторювали рухи. Вони нікому не заважали і ніхто їх не турбував. Настав час покачатися, вигукнув дід. Вправо-вліво, вправо-вліво і на сусіда поглядаючи усміхайтеся. Ну тут у звірят настав хаос. Всі почали котитися в різні боки і настрибували один на одного. Вівці як навалилися всі разом на песика, то він не те що курснути жодну, він і зуби показати не міг. Але коник як боком штовхнув клубок овець, та й вони й розлетілися у різні боки. А курчата справились на відмінно. Покрутилися всі разом в один бік, потім в інший, і тільки шусть-шусть все з більшою силою вертілося, щоб було видно тільки жовті клубочки, котрі туди-сюди крутяться.
Ну, простих вправ нам вистачить. Тепер будемо складніші робити. Витягнув дід довгу жердину з-під хати. Починаємо стрибки у висоту. Кожному підберемо завдання залежно від його зросту, сказав дід. Хто перший? Песик тут же підбіг до діда Івана, підстрибнув і лизнув його за руку. О, є доброволець, усміхнувся дід. Він виставив планку і кивнув, мовляв, можна. Песик розігнався та як стрибнув, перестрибнув, гав-гав-гав, радісно подав голос пес. А вівці вже й собі позбігалися до господаря. Дід подивився на них і каже: а ви, мої біленькі, будете стрибати одна через одну, ставайте у ряд. Поставив овець дід за зростом, і тільки видно, як котрась овечка перестрибує через свою сусідку. Скік, скік, скок, скік, скок. Всі справилися. Курчата ще ті спортсмени. Вони до дідуся підійшли, вже стоячи один на одному, тому дідусь їм трішки ускладнив завдання. Спочатку курчата застрибали на спину песика і робили драбинку з трьох курчат, а потім по одному перестрибували на коня. От тільки коник не захотів стрибати у висоту, але він піднявся на задні ноги і показав, що може так довго стояти. Ох, розігралися всі та розворушилися, наче як сильнішими стали. А дідусь, усміхаючись, каже: за наступними секретами суперсили приходьте завтра. Звірята почали покрикувати, що хочуть ще все зробити, щоб суперсилу отримати, але дідусь на їхні прохання не зважав. З того часу кожного ранку збиралися звірята на подвір'ї та й робили зарядку разом з дідом. Він показував їм всі нові вправи та розповідав, як зміцнювати спину, лапи, ніжки та крила. Ця традиція всім так сподобалася, що ніхто вже і не пригадував, що дід мав розповісти про таємницю сили. І якщо часом овечки просипали, песик застрибував до них і легенько покусував кусь-кусь. І вівці оп-оп вибігали одна за одною до гурту. Одного сонячного ранку дід поглянув на своїх спортсменів і каже: ви всі навчилися робити зарядку, і так гарно вам це вдається, що стало улюбленим спільним заняттям. Думаю, що настав час розповісти вам таємницю моєї суперсили. Секрет у щоденних тренуваннях. Мій дідусь муштрував мене ще змаленька. Коли я підріс, то він мене навчив дерево за чуб ловити і пригинати до землі. Звірята обступили діда Івана і радісно попискували. Вони відчували гордість за свого сильного господаря.
Тепер ви всі стали набагато витривалішими, говорив далі дід Іван. Але є ще один секрет супер-суперсили, і зараз ми всі підемо його випробувати. Відкрив дід хвіртку і вказав на стежину, що вела з подвір'я у ліс. Ступив крок, махнув рукою, щоб усі рушали за ним, і потупав по стежці. Вже за кілька хвилин перед подоріжними відкрилися лісові краєвиди. Дід впевнено йшов поміж дерев і розсував гілля ялинок, а по його слідах ступали звірята. Раптом поміж деревами з'явився чорний отвір. Ніхто не був полохливим, але ніхто й не поспішав туди заходити. Не бійтеся, ходімо зі мною. Спокійно мовив дід Іван і зник у темряві. Слідом відразу пішов коник, песик та вівці. А кури з курчатами скупчилися і все ніяк не можуть наважитися зайти. Страшно їм, а чують вони, гукає дід. Перший крок темно, другий крок темно, третій крок вже світло. Ходіть, кури й курчата, до нас. Курка з півнем застрибнули в темний отвір, а курчата побачили такий гарний кущ ягідок і підійшли спробувати їх. В цей час кури опинилися посеред освітленої печери поряд зі своїми друзями. Дивляться звірята, вогнище палахкотить і по стінах тіні скачуть. А познайомлю я вас з моїм другом динозавриком, усміхнувся дід. Виходь, друже. Маленькими кроками із середини печери вийшов зовсім невеличкий, дуже гарний звір і усміхнувся. Привіт! Я динозаврик. Добре, що ви до мене прийшли. Звірята відразу підступили, знайомилися з динозавриком. Він виявився для них цікавішим від усіляких суперсил. Це ж новий друг. Песик тричі лизнув динозаврика за лапку і радісно дзявкнув. Вівці тулилися до динозаврика і зігрівали його своїм теплим м'яким боком. Аж тут почулося радісне попискування курчат. Вони самі застрибнули в печеру і побачили динозаврика. Виявляється, вони вже раніше бачились перед мандрівкою курчат по найвищих горах у Карпатах. Курчата підбігли і почали обіймати динозаврика крилами. Це розслабило і розвеселило їх, що всі почали посміхатися.
Отут можна отримати величезну силу, показав дід Іван на вогонь посеред печери. Хто хоче перевірити? Обережно перестрибуйте через вогонь. Динозаврик закликав нових друзів стрибати через вогник. Кожному підказував, з якого боку краще підходити і в який час, щоб не попектися. Всі перестрибнули, тільки кури не захотіли. Надто велике для них було вогнище і могло б смолити їм крила. Відчули звірята величезну силу, яка їх наповнила. А приходь до нас на зарядку, запропонував дід динозаврикові. Але він тільки покрутив головою, і його очі стали сумні. От лихо, я й забув, що тобі з печери нікуди виходити не можна, зітхнув дід Іван. Аж тут песик почав говкотіти і все вибігав, то повертався назад до дракончика. А ще ідея, сказав дід Іван. Тепер ми будемо в печеру на зарядку приходити, тут завжди світло. Припала до вподоби усім така ідея, та й вирішили звірі на зарядку в гості до динозаврика заходити. А усі, хто хоче бути сильними та здоровими, дід Іван закликає щодня тренуватися і приєднуватися до них на зарядку. Динозаврик навіть пісеньку, розминку придумав і співає, коли всі сходяться. Танцюй, стрибай і веселися, ти на зарядці, а я тут силався. Тепер твій час спортом займатися. Який чудовий початок дня. Тож, якщо десь почуєте цю співаночку, то можете бути впевнені, що це наші звірята на зарядці. І ще вони переконані, що усі діти в світі роблять зарядку, щоб бути суперсильними.